Монологи повій. За півроку роботи 600 клієнтів. Світлана, 21 рік. Я отримала посттравматичний синдром саме після низки подій, пов'язаних із проституцією. Мені було 18 років. До цього часу за плечима вже був невдалий шлюб. Відчим не був радий, коли я повернулася в батьківський дім. Він поставив мені умову: або за тиждень знаходжу гроші, щоб заплатити за квартиру, або з'їжджаю. Підробіток знайшла, але заплатити за нього обіцяли не скоро. Довелося їхати до родича, який на той час застряг надовго в лікарні. Працювала офіціанткою, грошей катастрофічно бракувало. Ще й квартира була убога, дуло з усіх щілин. Офіційну зарплату в кафе мені в результаті навіть не виплатили, довелося піти. Я прожила так місяць, а потім до мене приїхала знайома. Їй було ніде жити, і вона запропонувала зайнятися проституцією. На той час мені було вже все одно. Ми розмістили анкету на сайті, одразу ж пішли клієнти. Переважно побиті життям мужики з пивними животами, їх було дуже багато. Гроші йшли на їжу та алкоголь. Було бридко і огидно від цього всього. За одну годину брали близько $40. Чоловікам подобалося приходити до мене, тому що я була схожа на дитину. Один раз клієнт мене навіть не чіпав, просто дав грошей і пішов. Мабуть, зглянувся. За ці гроші я придбала джинси, підключила інтернет і накупила їжі. Одного разу знайомій попався клієнт. Тільки-но він прийшов, я відразу все зрозуміла. Заходить на кухню вона, а за нею поліцейський. Почав вимагати паспорти. Сказали, що немає. Просили, як могли. Він сказав, щоб ми одягалися і їхали з ним у відділок. Ми спустилися вниз, а його немає. Обійшли весь будинок, а він пішов. Саме завдяки йому вибралися з усього цього. Того ж дня зібрали речі і поїхали за місто до друга моєї співмешканки. Там були наркотики, від яких я не спала ще 3 дні. Тільки потім зателефонувала мамі і попросилася додому. Мама знає про все. Вона адекватно відреагувала, мовчки вислухала, не жаліла, але й не засуджувала. Сказала, що кожна жінка стикається у своєму житті з важкими часами. Зараз я у стосунках уже 1,5 року. Мій молодий чоловік знає про моє минуле і жодного разу не засудив.
До решти чоловіків у мене страх, особливо якщо вони схожі на клієнтів. Вони дивляться на вулиці, оцінюють, ніби перед ними товар. Я пишу книгу, в якій хочу розповісти все те, що пережила за період проституції. Писати складно, доводиться заново все це згадувати. В інтернеті створила проєкт для дівчат, яким потрібно виговоритися. Шрами не пройдуть, але самооцінку варто піднімати. Постійно кажу собі, що я красива, розумна, сильна і не підстилка.